Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні хочу вам відповісти на таке питання. Ви запитуєте, яку валентність має гідроксильна група або як визначити валентність групи о аш. І так, аш два о я запишу як аш о аш. І якщо я цю молекулу води буду розглядати як кислоту, то що виходить? Ми знаємо, що в кислоті на першому місці знаходиться гідроген, все, що після гідрогену – кислотний залишок. І от як ми з вами визначали валентність кислотного залишку? Правильно, по кількості атомів гідрогену в кислоті. І точно так же тут група атомів має валентність один, тому що тут знаходиться один гідроген. І так, я вам відповіла на питання, чому гідроксильна група має валентність один. На сьогодні в мене все. До нових зустрічей!